Тетяна Трощинська написала про вчорашнє голосування по питанню НАБУ і САП. У мене дуже багато питань до ефективності антикорупційних органів, до того, що медійна частина боротьби сприймалася як сама боротьба і так далі і тому подібне. Але те, що сталося, на мою думку, це злам суспільного договору, який стихійно виник між владою і активною частиною суспільства у 22-му році. Він звучав приблизно так. Ми не шпиняємо вас за кожної нагоди, ми називаємо дуже дипломатично управлінськими провалами той треш, який ви породжуєте зарозумілою некомпетентністю своїх 5 менеджерів. Бо нам треба разом вижити як державі і нації, а як виживемо, розберемося. Але схоже, що ніхто цього не оцінив. Постійна гра у політичний процес, постійне загравання лише з перспективними виборцями, відсутність діалогу з опонентами і незручними своєю безкомпромісністю громадянами, безкарність, пиха, помножена на усвідомлення, що під час гарячої фази війни кожна притомна людина подумає, чи я не зашкоджу Україні, і підбиратиме слова, думатиме над своїми діями тощо. Це така от психологія антимайдану. Психологія безпринципності, аморальності, ігнорування законності. Бо ж президент і велика частина його команди насправді ніколи не відчували, що таке осінь 2013-го, зима 2014 років. Це був не їхній ціннісний світ. Але цінності Майдану – це не абстракції. Справедливість, право і права, відповідальність, добро – це не абстрактні речі. Це дуже конкретні речі, які звичайні люди втілюють у своїх діях, а влада мала би втілювати у своїх політиках і законах. Президент Зеленський чомусь не зрозумів, що взагалі-то українські громадяни і навіть його виборці в більшості своїй вважають, що влада не сакральна, влада не самодержавна, влада існує, щоби вирішувати проблеми, а не створювати їх. Проблема, коли президент так не розуміє народ, бо стриманістю навіть у критиці, обережністю, самопожертвою, подвигом громадяни не вас бережуть, вони Україну бережуть. Так, пише Трощинська, я і зараз вважаю, що екзистенційна загроза від Московії більша та інтенсивніша, ніж від корупції. І так, для мене головні інституції – це ЗСУ і Сили оборони. Але в тому то й річ, що ви не можете наплювати на ці цінності, за які, власне, зараз триває боротьба. Ви не маєте права підривати довіру партнерів, чия допомога нам так потрібна, щоби зберігати життя на фронті. В тому то і річ, що ви не маєте права робити ці диверсії в тилу, вкотре об'єднуючись із медведчукістами та іншими бужанськими, особливо на тлі війни.
Ви не маєте права ще більше підривати довіру своїх громадян, підривати хоча б надію на справедливість. Ті люди, хто робив вибір у 2019-му, і ті, хто робив інший вибір в тому 19-му, за роки війни вони дуже змінилися, принаймні велика частина їх. А от 263 депутати не змінилися. А президент, схоже, не настільки змінився, як можна було припустити. Велика частина політичної влади відстає від вимог часу, не здатна відповідати на запит громадян, навіть тих громадян, що голосували за них раніше. Не відчувають вони, що відбувається навколо, що пережили багато людей, що і кого люди втратили, що переосмислили, що підросла зовсім інша молодь. І ще для України і українського суспільства було би дуже важливо, дуже корисно, щоби оцих неполяризованих бачень, неполяризованих громадян ставало дедалі більше. Бо 75 на 25 – це вже теж давньо минулий час. І ще один момент. НАБУ дякує за підтримку. Це добре, що є інституції, яких надихають слова і дії людей. Але не треба ілюзій. Це не про НАБУ тут йдеться, чи інші органи, робота яких, не забуваємо, викликає купу запитань. Це не про прізвища, хай вибачають мені люди, які вважають себе дуже важливими. Усі протести, усі революції, Помаранчева, Гідності і навіть на граніті тоді, вони починалися тоді, коли українські громадяни відчували, що намагаються вкрасти їхній ціннісний вибір. А ціннісний вибір якраз не про прізвища і не про назви. Це про те, що є важливим – свобода, справедливість, наприклад. І це про напрямок руху. Тому краще цей вибір не красти. Від каналу «Самий Сік». Янукович спробував. Далі ви знаєте.